Ось тут воно затискає, якщо надавити, воно як током буває, б'є. І з'являється, буває пече на руку, наліво або направо. І воно, як правило, біля хребця, де суглоби, ось тут я проводжу, воно таке підпікає, ось воно.
Ну да, відчувається.
І виходить сюди трошечки на лопатку, ось так стягує.
Да.
Тут з'являється такий торчащий хребець, від нього йде ось сюди, в лопатку. Ось воно спікається, отак от пече, пече. І буває сюди ще виходить. І періодично зжимає потилицю, що дає шаткість. І защемлення, що дає інколи дзвін і шум в ушах. Це ось. Буває на зір ще впливає. Ось оця ниточка така защемлена. Тискає, офтальмолог говорить, все нормально, а воно на зір впливає. Але йде розширення судин голови і судин глазного очного дна. Тому і з'являються такі набряки. І буває, тягне по лівій стороні. Прибрати защемлення судин, які кровопостачають мозок і дають оцю шаткість і головокружіння. Прибрати защемлення з нерву вухо, щоб не було дзвону і не було оцього розширення судин очного дна.